Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо наш челендж тридцять днів йоги. Я дуже вдячна вам за зворотній зв'язок, який ви залишаєте в коментарях. Це покращує наші сумісні практики. Хочу подякувати всім за теплі слова, вони дуже надихають мене і мотивують створювати все більше і більше контенту. Сьогодні ми використовуємо усі знання, які здобули в попередніх відео в рамках нашого челенджу. Наша практика сьогодні буде доволі енергійною, наповнюючою, тому залишайтесь зі мною, ми переходимо на початок килимочка.
Підкрутіть куприк, розправте плечі, злегка пом'якшіть коліна, видовжіться в шиї за маківочкою вгору. Зробіть три цикли глибокого дихання. Наповнюйте легені киснем і з кожним повільним вдихом, а з видихом спробуйте повністю звільнити легені від повітря. Запускаємо повітря в легені максимально, подовжуючи вдих і розслаблено видихаємо. І ще вдих і видих. І з наступним вдихом підніміть ручки вгору над головою, можете направити погляд між долонь. І з видихом опускаємося вниз до зігнутих колін. Робимо вдих, видовжуємося в паралель підлозі і заводимо руки трохи назад, поєднуючи лопатки. Вдих тут. З видихом опускаємо долоньки вниз і крок назад в планку. Тут затримуємося, робимо вдих. З видихом опускаємо коліна на килимочок і чатуранга з колін. Вдих кобра, відтягніть плечі від вух, не поспішайте підніматись надто високо, напружуючи поперек. Ми тут активовуємо спину і корпус, витягуємося маківкою вгору, тримаємося, це не має бути легко. Робимо вдих і з видихом обережно переводимо себе в собаку мордою вниз. Тут вдих та видих. Коліна можна зігнути, живіт м'яко направляємо до стегон. Подовжуємо спину від куприка за маківкою і куприком, наче хвостиком, тягнемось до стелі. Робимо вдих. І з видихом подивились вперед, крок на початок килимочка. Вдих, наполовину піднялись, видовжили спинку паралельно до підлоги, ручки назад. І видих, опускаємось до зігнутих колін, розслабляємо плечі, спину, руки і шию. І з наступним вдохом, скруглюючись в спинці, піднімаємося прямо, дивимося перед собою на підлогу, щоб не нахапатись зірочок. Вдих, потягнулись вгору за ручками і видих намасте.
Проробимо те ж саме. Робимо вдих, потягніться вгору. З видихом опускаємося вниз. І вдих на половинку піднялись, витягнулись в спині. Видих, опускаємо долоні, крок назад, планка. Зробили тут вдих, з видихом коліна на підлогу і чатуранга з колін. Вдих кобра, видих собака мордою вниз. Тут п'ять, коліна можна зігнути. Чотири, спинка довга. Три, два, один. Подивились вперед, зробили вдих, з видихом крок на початок килимочка. Витягнулися в спині, вдих, потягнулись маківкою вперед. Видих, опускаємося до зігнутих колін. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Поєднали долоні над головою, видих, намасте. Робимо вдих, потягніться вгору. З видихом опускаємося вниз. І вдих на половинку піднялись, витягнулись в спині. Видих, опускаємо долоні, крок назад, планка. Зробили тут вдих, з видихом коліна на підлогу і чатуранга з колін. Вдих кобра, видих собака мордою вниз. Тут п'ять, коліна можна зігнути. Чотири, спинка довга. Три, два, один. Подивились вперед, зробили вдих, з видихом крок на початок килимочка. Витягнулися в спині, вдих, потягнулись маківкою вперед. Видих, опускаємося до зігнутих колін. Скруглюємося в спині, піднімаємося вгору. Поєднали долоні над головою, видих, намасте. Ідемо далі, трохи ускладнюючи. Вдих, потягнулись вгору. І з видихом сідаємо на невидимий стільчик, таз назад, корпус трохи вперед, долоньки разом або долоньки вниз в підлогу в килимочок. Дихаємо тут п'ять, чотири. Тягнемось куприком трохи назад, а корпусом вперед. Плечі відтягуємо від вух. І вдих, з видихом опускаємося вниз до зігнутих колін. Вдих, наполовину піднялись, тут уже можна руки залишити на підлозі. Витягнулись в спині. Видих, стрибок назад.
Планка, вдих. І видих чатуранга можна з колін. Лікті притискаємо до грудного, опускаємося вниз. І кобра, вдих або урдхва-мукха. Якщо це урдхва-мукха, то це сильні ножки, плечі відтягуємо від вух. Вдих тут і видих собака мордою вниз. Дихаємо. П'ять, чотири. Коліна можна згинати. Три. Куприком, наче хвостиком, тягнемось до стелі, завжди подовжуючи спину і розслабляємо шию. Подивились вперед, присіли, зробили вдих, з видихом стрибок на початок килимочка. Вдих, на половинку піднялись. І видих, опустились до ніг, можливо, до прямих. Не скруглюємося в спині, намагаємося тягнутися корпусом в районі живота до стегон. І вдих, скруглились тепер, піднімаємося вгору, погляд на килимку, потім вдих, потягнулися вгору, поєднали долоньки, видих намасте. Продовжимо. Вдих, потягнулись вгору, видих, опустились вниз. І вдих на половинку піднялись, видих, сідаємо уткатасана, ручки вгору. П'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдих з видихом уттанасана вниз. І вдих на половинку піднялись, видих, планка і чатуранга. Можна з колін. І вдих, піднялись вгору, в кобру або в собаку мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Подивились вперед, присіли, зробили вдих. З видихом стрибок на початок килимочка. І вдих на половинку піднялись. Видих, опустились до ніг. Скруглились в спині, піднімаємося вгору. Вдих. За ручками витягнулись, видих намасте. Продовжимо, додамо вірабхадрасани. Вдих, потягнулись вгору. Видих, опустились вниз. Вдих, уткатасана. Три, два, один. Видих, уттанасана.
І вдих на половинку піднялись, видих, стрибок в планку, чатуранга. Можна з колін, кобра або урдхва мукха вдих і адха мукха видих. Вдих тут, з видихом праву ножку вперед. На початок килимочка ліве коліно опустили, вдих, потягнулись вгору. Видих, виштовхнули ручки в замочку назад, штовхаємо грудний вперед. П'ять, чотири, три. Не прогинайтесь, не провалюйтесь в попереку вниз. Два. Підкручуємо куприк. І один. Опускаємось вниз. Зробили вдих, ліву ножку активували. Видих, планка і чатуранга можна з колін. Вдих, кобра або урдхва-мукха. І видих, адха-мукха. І робимо тут вдих, з видихом ліву ножку вперед, праве коліно опускаємо на килимочок, вдих, потягнулися вгору, видих, виштовхнули замок вгору до стелі. П'ять, чотири, три, підкручуємо трохи куприк, два, не провалюємося в попереку, один, опускаємо руки вниз. Робимо вдих, активували праву ногу, видих, планка і чатуранга можна з колін. Кобра або урдхва-мукха вдих і адха-мукха видих. П'ять, чотири, три, можна покрокувати тут на місці. Два, один. Подивились вперед, присіли вдих, з видихом стрибок. І вдих, витягнулись в спині в паралель до підлоги, видих, сіли в уткатасану. П'ять, чотири, три, два, один. І з видихом опустились вниз.
До ніг можна зігнуті коліна. І вдих, скруглена спинка, піднімаємось вгору.
За ручками видих, намасте. І вдих, витягнулися знову вгору до стелі. Видих, опускаємось вниз. Вдих, наполовину піднялись, випрямили спину, прогнулись в попереку. Видих, стрибок, назад і чатуранга можна з колін. Кобра, гарненько потягнулись, приємно. Видих на коліна і сідаємо на активні підйоми. Штовхнули таз до п'ят. Дихаємо тут.
Піднімаємося вгору, сідаємо на активні підйоми на п'яточки. Спочатку підкрутили куприк, направили таз м'яко вниз, животик поміщаємо в тазове дно, намагаємося розміститись так, щоб у нас не було прогину в попереку. І ручками потягніться вгору. Зробіть вдих, відтягніть плечі від вух і з видихом один лікоть згинаємо і дотягуємо до себе е- інший лікоть іншою рукою. Тримаємо ось таким чином. По готовності заводимо ліву руку вниз і, можливо, фіксуємо замочок руками. Якщо поки зарано, просто тримаємо руки позаду за спинкою і штовхаємо грудний вперед, проте не прогинаємось в попереку. Дихаємо п'ять, чотири, три. Якщо втомлюються підйоми і хочеться опуститися вниз, опускайтесь. Три, два і один. Піднімаємо обидві руки вгору. Тепер інший ліктик згинаємо, дотягнули рукою, допомогли собі долоньку лівої руки до лопатки, штовхаємо грудний трохи вперед, дихаємо тут. І фіксуємо праву руку за спинкою, можливо, фіксуємо замок. Не поспішайте. Грудний штовхаємо вперед, в попереку не прогинаємось. П'ять. Заплющіть очі. Чотири. Три. Два. І один. Піднімаємо руки вгору, вдих. І з видихом опускаємо руки вперед, перед собою, коліна під кульшовими суглобами. Зробили вдих, з видихом собака мордою вниз. Дихаємо тут, штовхаємо сідалішні бугри вгору, куприком тягнемось, наче хвостиком до стелі, п'яти м'яко направляємо до підлоги. Будьте обережні, ніякого агресивного відчуття в сухожиллях під колінами. Відчуваємо приємне витяжіння гомілок. П'ять, чотири, три, два І один. Подивились вперед, вдих, присіли, з видихом стрибок на початок килимочка для того, щоб сісти. Сідаємо і видовжуємо ножки перед собою. Витягнулись за маківкою вгору, можна зігнути ноги в колінах, опускаємося животом до стегон і беремося або за гомілки, або за ступні ніг. Тут уже з цього положення, якщо спина рівна, можна по, е, спробувати випрямити трохи ноги. Але, будь ласка, якщо ви скруглились одразу, коли випрямили, не поспішайте. Це не досить корисно, неякісно, немає сенсу це робити, це тільки напружує м'язи в спині, не там, де потрібно. Ми тягнемося спершу корпусом, тором, торсом, животиком до стегон, а потім опускаємося глибше і, можливо, штовхаємо ноги вниз. Будьте обережні, не поспішайте. Завжди маємо животиком відчувати стегна. П'ять, чотири, три, два і один. М'яко, повільно допомагаючи собі, піднімаємося, згинаємо ноги в колінах і вкладаємось хребець за хребцем вниз. Добре. Ступні по ширині плеч. Спробуйте торкнутися вказівними пальчиками рук п'яток. Тут притиснули поперек до підлоги. Робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, куприк підкручуємо і намагаємось тягнутися тазом якомога вище. Дихаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Штовхаємо якомога вище. Три, два і один. Опустились. Підтягнули коліно до себе поближче, відпочинок. Погойдайтесь зі сторони в сторону. Опускаємо ноги знову вниз. Повторимо. Якщо ви робите вже чакрасану, тобто місток, можете зробити місток. Зараз вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору і дихаємо тут. Можете зафіксувати замочок і підгорнути лопаточки під себе.
Чотири, три, два і один. Опускаємо вниз. Угу. Долоньки на підлозі. Зробили вдих, з видихом підняли таз вгору, ножки теж видовжили вгору. Можна зігнути їх в колінах. Вдих тут. З видихом направляємо таз назад, ноги за голову, поза плуга, руки залишаємо на місці. Якщо в цьому положенні некомфортно, але або поки що недоступно, ми опускаємося вниз і ноги тримаємо в повітрі. Чудово! В позі плуга ми не рухаємо головою, не намагаємось подивитися нічого, краще зробити асану після того, як ви побачили, як її роблю я. Робимо вдих, з видихом виштовхнули ноги назад, погляд вперед на ножки, дихаємо, штовхаємо сідалічні бугри трошки вгору, відчуваємо ручки. П'ять, чотири, спрощуємо, якщо важко, три, два і один. Тепер долоньки підкладаємо під поперек. Буде сарвангасана, простими словами берізка або свічка. Виштовхуємо ножки е, вгору, п'яти розміщаємо над тазом і тримаємо сарвангасану. Дихаємо, штовхаємо якомога вище себе тазом. П'ять, чотири, трохи підкручуємо куприк. Три, два і один. Так само, щоб повернутися, ми заводимо ноги назад в позу плуга за голову. Ручки розподіляємо по килимочку і м'яко з'їжджаємо вниз. Обіймаємо ножки в колінах і погойдайтесь зі сторони в сторону. Розслабте ноги, руки. Можете залишитись тут для шавасани, поступово розслабляючи усі м'язи, із вдихами та видихами відпускаючи напругу з тіла. А я дякую вам за цю практику. Бажаю здоров'я, зовнішнього і внутрішнього миру та до зустрічі на килимку в наступних відео з нашого челенджу.